До речі, тут ще не вистачає повісити інструкції на цей порядку використання генератора. Заправка, підключення, відключення.
Інструкція по порядку дій.
Да, порядок дій експлуатації взагалі.
Рятувальник Роман Фенько разом із представниками Диканської селищної ради проводить обстеження одного із протирадіаційних укриттів у центрі селища.
Моя ще рекомендація по захисній споруді. Потрібно, згідно правил пожежної безпеки України, провести розрахунок необхідної кількості первинних засобів пожежогасіння та розрахувати необхідну кількість закупівлі, наприклад, навіть таких порошкових вогнегасників. Окрім цього, наголошую на наявність шанцевого інструменту по всіх захисних спорудах.
У нас дуже тісна співпраця органу місцевого самоврядування із офіцером-рятувальником. Це безпосередньо <clears throat> його участь у всіх засіданнях комісії технологічної екогенної безпеки і надзвичайних ситуацій. Це і постійна перевірка закладів освіти, закладів культури, взагалі закладів комунальної власності.
Роман Фенько один із перших у регіоні став офіцером-рятувальником громади. Пройшов спеціальне навчання та отримав, зокрема, спецодяг, засоби захисту, авто та безпілотник.
За допомогою дронів ми проводимо моніторинг стану пожеж в екосистемах, там в лісах, на відкритій території, на пасовищах тощо. Буває, що виявляємо місця, коли виникають пожежі на початковій стадії горіння. В таких випадках можна відразу приїхати на місце пожежі, швидко локалізувати та ліквідувати пожежу.
На Полтавщині загальноукраїнський проєкт «Офіцер-рятувальник громади» запрацював наприкінці червня. Нині у регіоні спеціальне навчання пройшли 13 офіцерів. Вони обслуговуватимуть поки 22 громади, розповів заступник начальника ДСНС області Володимир Гришанін.
Офіцер-рятувальник громади – це людина, яка буде мати повноваження Державної служби надзвичайних ситуацій, але буде працювати задля розвитку громади, задля безпеки громади. Також у нас на сьогоднішній день 16 офіцерів-рятувальників проходять навчання. І ми сподіваємося, що найближчим часом ми, включаючи всю категорію офіцерів-рятувальників, ми навчимо і вже безпосередньо призначимо працювати в громадах.
Наша робота заключається в запобіганні виникнення надзвичайних ситуацій, тобто працюємо з місцевими жителями, проводимо роз'яснювальну роботу щодо недопущення пожеж, порядку дії у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, порядку поведінки на водоймах, Ну і взагалі все те, що стосується безпеки життєдіяльності людини. Окрім цього, також беру участь у проведенні ідентифікації вибухонебезпечних предметів. Тримаючи правою рукою за нижній важіль, іншою рукою за нижню частину корпусу вогнегасника. Направляєте на умовне місце пожежі, натискаєте, виходить вуглекислота.
Як розповів Суспільному Володимир Гришанін, на Полтавщині на такі посади у громадах нині попередньо погодили 78 офіцерів-рятувальників. Загалом запрацювати має 89 таких фахівців у 60 громадах.
Зараз ми опрацьовуємо так, щоб офіцер-рятувальник громади знаходився безпосередньо в громаді, а ще краще десь в центрах безпеки громади, в місцевій пожежній охороні громади, щоб оці всі безпекові складові вони були разом, щоб людина могла чітко розуміти, як діяти в будь-якій той чи іншій ситуації.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.